Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Шановна телегромада, дорогі служителі різних християнських церков, милі діточки, молодь, брати, сестри доспілі, всі люди доброї волі, Христос посеред нас. Бачите, цю неділю ми святкуємо дванадцяту неділю по зісланні Святого Духа. Особлива кожна є неділя, вона натхнена Святим Письмом, центром нашої літургії є читання Святого Письма, і це ніби відповідь Господа Бога на все те, що ми принесли. Ми Господу приносимо, приносимо славу. Спочатку ті, які приходите на літургію, бачите, ми оспівуємо Божу велич, співаємо так звані антифони, це псалми про слави Господа Бога, а Бог відповідає своїм словом, читанням апостола, богонатхненним і євангельським уривком. Далі є інший вхід, це перший раз священник заходив із Євангелієм, тобто літургія слова, а інший вхід, священник робить вхід, згадує, з якого служба Божа, і несе найсвятіший, спочатку несе хліб і вино, з якого будуть після перемінення найсвятіші дари тіло і кров Господні. І це знову ж така відповідь Господа Бога на те, що ми принесли. Бачимо, що є, ми приносимо людське на службу Божу, аби забрати Боже, приносимо наше грішне, аби забрати святе. Ну і сьогоднішня відповідь Господа Бога в Євангелії через зустріч людини із Ісусом, ось що сталося там, і як це описує євангелист Матей. У той час приступив один до нього, тобто до Ісуса, і каже: «Учителю, що доброго маю чинити, аби мати життя вічне?» Ісус сказав до нього: «Чому ж ти мене питаєшся про те, що добре? Добре є тільки Бог. А як хочеш увійти в життя, додержуй заповідей». Яких? Питає його. А Ісус до нього: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька матір і люби ближнього твого як себе самого. Каже юнак до нього: все це я зберіг із малку, чого ще мені бракує? Якщо хочеш бути досконалим, сказав Ісус до нього, піди, продай те, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною.
Почувши це слово, юнак відійшов сумний, бо мав велике майно. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: істинно кажу вам, важко багатому війти в небесне царство. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко у голці, ніж багатому війти в царство Боже. Почувши це, учні здивувалися вельми і сказали: хто ж тоді може бути спасений? Ісус глянув на них пильно і мовив: у людей це неможливо, Богові все можливо. Милі мої, на останніх вихідних наш єпископ Владика Мілан заохотив, підтримавши заклик Святішого Отця Франциска Папи Римського, стати на коліна, попостити і молитись за мир у світі. Земна куля знову стоїть на межі розв'язання нового воєнного конфлікту, нової війни. Дехто з неї буде мати дивіденди, але до кінця, хто заробляє на війні? На війні заробляє найбільше диявол, батько брехні, диявол, батько зла. Хотів би розпочати із таким, із такого простого для діточок прикладу, як казка, яка навіть була вже мультипліка, мультипліказована, тобто зроблений був з неї мультфільм. Якось медвежата знайшли шмат сиру і не знали, як його поділити. Шмат був дуже великий, і однією з умов для цих ведмежат було, аби той сир був поділений е, дуже рівно, тобто аби половинки були однакові. І бачачи сварку, лисиця-хитриця підійшла і каже: я вам поділю цей сир. І починає, е, розламала, каже, цей трошки більший, відгризла від нього, а тепер цей трошки більший, відгризла від другого, і до тих пір гризла, поки не наїлася. І дійсно цей великий шмат сиру перетворився у два однакові шматки сиру для ведмежат, але дуже маленькі. Отак от з війною люди не заробляють на війні, заробляє диявол. І ця лисиця-хитриця уособлює якраз того недруга людського роду диявола. Милі мої, і як так сталося, що на Близькому Сході, де домінують релігії миру, а наша релігія християнство народилася якраз на Близькому Сході, і там є попередня релігія євреїв, а євреї єврея, коли зустріне, що каже? Шалом, мир. Першим ділом каже мир, і іслам, як домінуюча релігія, салам алейкум, каже, то бачимо шалом, салам, співкореневі слова, говорить про мир. Як так сталося, що там, де є релігії миру, іслам, яка декларує себе як релігія миру, християнство як релігія миру і як релігія миру юдаїзм, не відходить меч війни? Та справа в тому, що чи то пізніше релігія іслам, чи то раніше від нашої юдаїзм, вони не мають отої концепції або поняття правдивого миру, бо немає там ядра. А якого? Прощення, пробачення. До цього часу Живуть старим законом зуб за зуб, око за око. А що це за справедливість така, зуб за зуб, око за око? Це є людська арифметична помста. Наш Спаситель Господь Ісус проповідував інакший мир. Коли Він з'явився своїм учням після Воскресіння першим ділом, так як це має бути в єврейському середовищі, каже: шалом, мир, мир, ще раз кажу вам мир. Але разом з тим проповідував про ядро миру, яким є пробачення, прощення. І де немає пробачення, де немає прощення, там можуть говорити про мир, там ніколи не настане миру. Там завжди будуть воєнні конфлікти, чи то родина, чи то якась країна. І дуже-дуже важливо знати, бо ми себе, мабуть, тішимо, а то десь там далеко. То десь там далеко той воєнний конфлікт, у нас тут мирно, все спокійно, милі мої, є поняття фальшивого миру. Дивіться, кожен з нас живе у стані постійної війни, у, у стані постійної війни всередині себе між добром і злом. Що я маю зараз відповісти? Помститись або пробачити? Відпустити або все-таки дати зрозуміти, що я маю свою позицію. Бачите, ми постійно воюємо. Як каже е, на утренній той гімн, від юності моєї борються з мною. Тобто ми всередині себе воюємо. І це дуже-дуже важливо, аби ми з нашою волею стали на сторону Бога і Божих чеснот і перемогли оте, що до нас зле чіпляється. І тоді можемо говорити про мир. Однак є фальшивий мир. Це коли людина десь живе у недоброму середовищі і так вважає, то то мир, то все добре. От десять років тому назад наша держава потрапила у міжнародний скандал із-за того, що ми продали кольчуги, зброю не тій державі, милі мої. Задумаємося трошки глибше над цим прецедентом. Це значить, що ми, як держава, продали якійсь державі зброю. До цього часу наша держава, наші заводи виробляють зброю. І ту зброю держава продає, а, та, а, а ті гроші йдуть до нашого бюджету, нашого з вами державного бюджету. Милі мої, з часів ес ер ес ер ми інерційно виготовляємо зброю і продаємо її. І це при тому, що дев'яносто відсотків нашого населення їздять на іномарках. Навіть російські «Жигулі» – це є іномарка, це є е, машина з іншої країни. І ми їдемо, невже наші інженери, які роблять найкращі в світі літаки і одну з найкращих зброї, не можуть створити добре автомобілобудування? Звісно, що так. Однак, замислимось, ця зброя, яку ми продаємо і очікуємо благословіння на нашій державі, на нашому народові, рано чи пізно має бути або може бути застосована. І хто дасть гарантії, що від тої зброї не загинуть мирне населення і особливо діти? Ніхто не дасть гарантії. Тому, поки ми Торгуємо зброєю, а не машинами, автомашинами, автівками. Ми торгуємо кулями або снарядами, натомість хлібом, очікувати благословіння на державі зась. Наступний фальшивий мир трошки ближче до наших реалій родинних. Уявімо собі батька, який працює десь, приходить додому, порядний сім'янин, гладить по, гладить по голівці свого синочка, цілує свою дружину, але разом з тим він працює десь і продає наркотики, або зберігає, або передає, або якщо він страж порядку, на жаль, і ці речі трапляються, покриває таку сферу, він гладить по голівці свого сина, але разом з тим десь отруюється і помирає інший син, іншій родині. І цей горе-батько живе в фальшивому або в псевдомирі, і цей мир аж ніяк не є тим благословенним миром, про який ми сьогодні просимо і молимось. Дивіться, мир – це щось дуже-дуже дороге. І ми, як спадкоємці нашої попередньої релігії юдаїзму, а юдеї, ми казали, першим ділом здоровається і каже, вітається, каже шалом. Ми розпочинаємо кожне богослужіння із миру. Ми кажемо, в мирі Господеві помолімся. Оце перші слова, перший заклик служителя у храмі. Наступне. За мир з висот і спасіння душ наших Господеві помолімся. Бачите, ми молимося за вишній мир, за мир цілого світу. Ми лише розпочали богослужіння і вже молимося за мир. І перші три петиції, перші три прохання лунають про мир. Ми просимо про мир і просимо правдивий мир. Потім, звернімо увагу, ті, які приходите на богослужіння, коли йдуть богослужіння, хто дає благословіння і каже мир всім? Головуючий. Лише найстарший у богослуженні, а це головний священик, або якщо є владика, єпископ, він каже, як гарант миру. Тобто мир – то щось дуже цінне і найголовніший у тій спільноті, у тій, е, у тому зібранні має передавати той мир і каже мир всім. І що ми маємо робити? Ми, коли на богослужінні, маємо набратись того миру і нести його далі, отой правдивий мир. Однак може бути і фальшивий, або той псевдомир, який треба розпізнати. Ну і ще один приклад того фальшивого псевдомиру. Тепер у період, коли не падуть бомби, ми ніби живемо в мирі в нашій державі, в абортаріях все-таки ще гинуть численні невинні діточки. На четвертому, шостому, коли дванадцятому і пізніших тижнях свого життя у лоні. Милі мої, я неодноразово повторюю, і церква неодноразово про це говорить, поки у нашому середовищі ми не будемо рахуватися із життям іще ненароджених діточок, а це коли зачнеться вже, це або хлопчик, або дівчинка, або блакитні очі, або карі.
У четвертому тижні вже чути серцебиття. Милі мої, деколи дитинка народиться, що робить першу річ? Кричить, кричить. Отримала повітря і дає про себе знати. Закричала, значить, все в порядку, бачите? А коли вона там, в лоні, вона не кричить, однак досить піти у кабінет ультразвукової діагностики і попросити, аби лікар включила динамік, і ми почуємо серцебиття вже на четвертому-п'ятому тижні. Тепер, якщо моє серце хтось зупинить, якщо моє серце хтось зупинить, що буде зі мною? Я помру. Якщо зупинить хтось серце тієї дитинки, що буде з тією дитинкою? Вона помре. От є той голос того серцебиття четвертого-п'ятого тижня. Нехай би йшли ті автори е, дітовбивств послухати. І хто вбиває? Вбивають власні батьки разом з медичною службою, яка покликана захищати е, життя. І ви дивіться, якраз сьогоднішнє Євангеліє, коли приходить цей юнак і питає, що мені робити, аби успадкувати життя вічне? Що каже Христос? Дотримуй заповіді. І тоді юнак, цей молодий чоловік, каже, а які? І Христос, що починає перераховувати заповіді, але не в порядку тому, як вони лежать у кодексі Мойсея, я є Бог твій, немає інших богів, а починає не вбивай, не чини перелюбу. І починає зі слова не вбий. Милі мої, чи не сьогодні на наш псевдомир хоче Христос із Євангелія відповісти і запропонувати або нагадати нам? Милі мої, не вбивайте, досить торгувати зброєю, досить робити дома псевдомир за рахунок е, немиру і каліцтва і біди в інших родинах. Досить вбивати найневинніші життя. За своє життя я особисто вже нагрішив, комусь зробив боляче, комусь зробив недобре. А та дитинка, той хлопчик, дівчинка, яка ще не народилася, кому зробила зле? Чому ж то на неї ми протягаємо руки, забираючи життя? Милі мої, каже Христос, блаженні миротворці. Я б хотів, аби ми сьогодні, молячись за мир у Сирії, на Близькому Сході, де може розв'язатися конфлікт, подивилися навколо себе, розпізнали той псевдомир, якого треба дуже-дуже боятися, попросили мир для наших родин. Знаєте, коли одружуються, кажуть, я тебе зроблю щасливою, або я його зроблю щасливим. Милі мої, іншими словами, так, подружжя – це або шмат неба, або ціле пекло. І хоче зробити щасливою, а потім, що не інвестує, як не, не старається, щось не виходить. А знаєте чому? Бо мир, правдивий мир, це є співпраця Бога і людини. Людина має дати своє людське, так. Чоловік має гарні слова говорити, квіти дружині. Жінка має показувати свою жіночу природу, ядром якої є ота ніжність, чутливість. Але разом з тим, якщо там немає того Божого елементу, або як ми молимося, за мир з висот, свишній мир, мир як дар Божий.
Нічого не виходить. Тому сьогодні ми так, роздумовуючи над миром, просимо у Господа, автора миру, для, для того, для якого є таке головне, таким головним цей мир, аби він прийшов до наших родин, до наших колективів, аби ми розпізнали псевдомир і не тримали якісь токсини або вибухові речі, які в один день, коли найбільше ми не очікуємо, можуть взірватись і розірвати наші відносини, аби ми вже розпізнали той псевдомир. І, звісно, також помолимося за всіх померлих. Дивіться, як ми називаємо наших померлих? Усопші, або, каже, упокоївся. Покой. От ми зараз, ми близько Словакії, покой – це значить мир. Упокоївся, умиротворився, помер. І людина, яка померла, не зазнавши миру з кимось, не може не знайти там спокою Господі Бозі. Тому Бог не є Богом мертвих, Богом живих. Ми сьогодні молимося за всіх тих, хто не має миру в родині, за всіх тих, хто не має миру в колективі, за всіх тих, хто найбільше не має миру в серці, сам собі не знайшов той мир. Але молимось і за померлих, які є там живі у Бозі, аби вони упокоїлися, аби ми пробачили їм, аби вони простили, аби приєдналися у дарах Божих. Молимося за правдивий, щирий, Божий і так нам потрібний, і деколи дуже дефіцитний мир. Нехай так і буде. Христос посеред нас. Миру, любові.
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дименсії поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.